Привіт! Сьогодні буду пастеризувати дві ферментації з зеленого перцю, це халапеньо. І буду також перевіряти кислотність зеленої сальси, яку поставив тиждень тому. Що в мене попереду там хабанеро, потрібно його буде подрібнити і теж пастеризувати, вже скласти собі враження, який смак, яка кислотність, чи добре буде зберігатися і таке інше. Це буде вже перший врожай цього року, який буде перероботано ферментацію десь близько місяця. І тут я ферментую поки що в таких пакетах для себе більше. Зручно, от на прикладі цього пакету, це свіжа ферментація. Тут йому ще тиждень. І бачите, я коли його закладав, він був перетиснутий повітря витиск. Ну все, а по мірі того, як ферментація відбувається і бактерії там розмножуються, ведуть свою життєдіяльність, то накопичується вуглекислий газ. І мені зручно в цьому пакеті, що я можу трішечки його так привідкрити, обережно витиснути все повітрячко і назад плотно закрити. А для деяких ферментацій, коли це червоний перець, коли в ньому багато цукру, або в ферментації багато цукру, якщо він доданий, то такі пакети можуть навіть розстобувати самостійно. Незважаючи на те, що тут подвійний зіпер, і він дуже гарно тримає. От, тому для таких пакетів це незручність, потрібно постійно бути при цій ферментації і передивлятися її щодня, або там декілька разів на день, поки йде активна фаза. Активна фаза може зайняти десь до тижня зазвичай, десять днів, може три дні, може десять. От. А потім вона вже заспокоюється і там раз на день чи на два можливо подивитися, от тут там з'являється невеличка бульбашка, але це вже, це вже значно простіше контролювати. А чому такі пакети? Тому що коли збираєш врожай потроху, то не знаєш, скільки в тебе його буде, і важко виміряти от у ємність, яка може бути з цим повітряним замком. А, туди важкувато вирахувати десь всередині сезону, коли ще перцю небагато. Коли перцю вже багато, і ти точно знаєш, що в тебе буде твоя партія заповнить повністю цю ємність, і там не буде проблем з тим, що забагато пустого місця в ферментаторі буде, то взагалі класно працює з повітряним замком. Якщо це ось такі експериментики, коли ти не знаєш, скільки там того продукту вийде, його простіше закласти в пакет, витиснути повітря, рівномірно це все розподілити по пакету і потім дивитися. Зайвого повітря нема, ферментується нормально. Тому мені сподобались такі пакети і для експериментів.
Сьогодні я хочу поглянути, це в мене халапеньо власного врожаю, і в одну з цих двох партій я додавав лимон для того, щоб спробувати зберегти більш зелений, більш насичений колір. Я не знаю, як вам, мабуть, не дуже видно, але мені от чітко видно, що це працює. Тобто лимон такий або лимонна кислота, вона дозволяє зберегти більш насичений колір. Зараз я спробую це продемонструвати, бо ну, трішечки при такому освітленні, без додаткового освітлення, не виходить показати цю різницю. Так, і я ще хочу взяти з цієї свіжої ферментації зеленої сальси, який теж зроблений з зеленого перцю, але менш насиченого кольору, і там з додаванням трохи більш е, інших овочів. І наскільки от колір відрізняється е, в халапеньо, який сам по собі був дуже-дуже зелений, прям там чорно-зелений, і в інших от, менш зелених перцях. Тобто у зеленого кольору є ця проблема, що він дуже легко втрачає свою яскравість. Доводиться щось вигадувати, аби зберегти цей колір. Так, подивимось. От, ой, усередині, усередині оця пелямбочка, це з лимонним соком. Оце без лимонного соку халапеньо. І тут е, це колір зеленого пхуджолокі з додаванням там зелених томатів, ще яблучка є і трохи-трохи є горіхів волоських. Я зараз подивлюсь pH-метром, скільки там вже натікало чого. Так, за еталоном у мене тут шість, ну, шість п'ятнадцять, шість двадцять, нормально. Спочатку пробую ферментацію, яка була без лимону. Так, бачите, три, три. Ну, це гарна ферментація. Це от, можна вже пастеризувати, і вона достатньо закислена, аби там менше розводилося некорисних бактерій. Так, ферментація з лимоном. От, сама там цифри майже не відрізняються. Можливо, з лимоном трішечки менш кисла. Цікаво. Може, воно сповільнювало розвиток саме молочних кислобактерій, кисломолочних бактерій. І ферментація якої всього тиждень.
Вона вже непогана, оце три сім – це добрий результат. Тобто все, що нижче чотири, вже непогано і можна пастеризувати і зберігати. Тобто за тиждень вже можна. Але а, ці довші ферментації, вони додають більше такого яскравого смаку. І трохи пізніше я ще подивлюсь на хабанеро, який стояв теж а, вже місяць. І як же ж не спробувати? А я буду починати з халапеньо, бо потім от зелена сальса, вона, <laughs> вона буде гострішою. Халапеньо без лимону. Дуже легкий, дуже легкий опік, дуже приємний квашений, ферментований присмак, легкий, не, не дуже солоний, вийшло класно, не кислий, подобається. А халапеньо, трішечки тут лимонного соку. Він кисліший, і в нього є, от в нього є незавершеність. Він краще зберіг колір, але в нього є щось, що не настільки заферментувалося, як в попередньому. Це по цифрах теж було видно. Ця ферментація без лимонного соку з менш яскравим кольором, вона більше відповідає моїм побажанням до ферментації. Це теж смачний, більш кислий. І в нього більш такий незавершений, як на мій смак, цей стан. Ну тут ще <coughs> кислоти не відчувається. Це така горіхова приємна а, паста з перцями. Точніше, перець з горіховим присмаком. Подобається, недостатньо ще закислилось, ще буде настоюватись. Але сам, сама комбінація мені сподобалась. Оця зелена сальса, схоже, наприкінці сезону буде одним з найбільших продуктів за цей сезон, бо <laughs> зеленого перцю буде багато. Готова вже ферментована аджика сальса з червоного хабанеро, який купувався за Сільпо. І колір, ну, дійсно, справді, дуже-дуже класний. Неймовірно насичений червоний колір.
Ще в мене тут є спроба створити домашній кетчуп з томатів, теж ферментованих, і з додаванням гострого перцю ферментованого. Я його трішечки виварив, ну, виглядає непогано. Зараз подивимось, скільки тут кислотність. Так. Вау. Червоний хабанеро. Ферментація була дуже активна, прям все постійно булькало. І видно, що от у розсолі там було багато колоній лактобактерій. Він був такий білуватого кольору, як оце огірки в бочці, коли заквашуєте. От, і це дуже класний показник. А той зелений попередній перець халапеньйо, він десь так на межі, він непогано проферментувався, той, що був без лимонного соку, але ось це от ферментація, тут кислотність буде те, що треба. Ну і аромат дуже класний, і смак теж. А томати гірше сферментувалися і були менш активними навіть по виду, вигляду. Так. І це мені от ще раз підказує, що для ферментації, яка от хочеться прям кисло, кислого продукту отримати, то там потрібно або з додаванням цукру, цукрів якихось, або брати спілі, червоні, достиглі овочі, які мають собі більше цукру. І тому на них ферментація виходить прям яскрава-яскрава. Оце от саме та сальса, та ферментована пюре, то ферментоване пюре, яке має в собі оцей глибокий, глибокий ферментований присмак, гарну кислинку і такий опік глибокий теж, який проходить от через все, через горло, через по язику, горло, до шлунку. Ну, як далі буде, подивимось. Домашній кетчуп, ферментований кетчуп. Мені подобається. Він легесенький, буду привчати родину на ферментовану їжу. Хороші результати, мені подобається.
Можна брати в Сільпо цей перець, незважаючи на те, що в нього аромат не з грядки. Це от сто відсотків. Якщо берете з грядки, там багато свіжої олії. І вона прям, коли її надрізаєш, гризаєш, вона розпельскується. І там цей капсикум chinense розкривається дуже класно. Тут майже не було аромату, але коли він почав ферментуватися, там все ж таки почали ці сполуки вивільнятися, і зараз він має хороший, легкий аромат Capsicum chinense. Він не такий яскравий, як, наприклад, якщо брати вогняр. У них це все так загострено, і там Capsicum chinense відчувається дуже-дуже сильно концентровано. Це такий більш лагідний варіант, і мені він подобається більше, звичайно. <laughs> З овочами, хороша ферментація, спочатку активна, потім повільна. Класна штука. Можна брати в Сільпо перці, які завозяться, які не вирощені на ґрунті, не дозрілі, скоріше за все, на ґрунті, скоріше за все, вони достигають там у дорозі чи ще якось, чи тепличні. Але соус з них виходить ферментований хороший. Хороший.